Добрий день, Валентина. Арсен.
Очень приятно.
Як кота звати? Рижик. У мене персик теж рижий.
Очень приятно вас видеть у себя.
Спасибо. Доброго дня всім. Ми дивилися дуже багато речей, як витрачаються гроші. При такому рівні корупції в медицині, коли медичні препарати закуповуються в десятки разів дорожче, ніж вони реально коштують, так само не вистачить ні одного бюджету. Його просто не вистачає. Я вже не кажу про саму систему медицини. Вона ще залишилась радянська, і вона просто... Ми фактично систему, радянську систему медицини, це основоположником цієї системи був Семашко. Її знищили. Вона дуже подібна де в чому до канадської. Я коли був міністром закордонних справ, значить, я був в Канаді, я захворів там. І от було цікаво, як це у них працює. Подібна до радянської системи медицини, тільки такий, знаєте, капіталістична радянська система. Тобто там є, як у нас облздороввідділи, вона, в принципі, безкоштовна, але там кожен сплачує, ну, державну страховку, і держава вже далі тобі все покриває. От така сама ідея у нас є, от в мене така є ідея, щось змішати американсько-канадську систему. Єдине, що нам треба врахувати, то, що є дуже багато людей, країна, де 70% рівень бідності, які не можуть собі дозволити за 5 тисяч купити страховку, розумієте?
Да, але я, да. Ні, ну да, це дуже шикарно.
Але тут є інша історія.
Да, це шикарно.
Ми ж забули про мільярди, які є в бюджеті, адже бюджет фінансує медицину. Тому ідея яка, щоб ці кошти, які йдуть напряму на медицину, віддавати тим людям, які низько соціально забезпечені, на страховку.
Да.
Це президент Обама це зробив в свій перший президентський термін. У них було 35 мільйонів американців, які не мали страховки, а у них специфічна історія яка? Якщо нема страховки, то тебе навіть швидка не приїде. Ну і у них там була довга дискусія, але от вони побудували систему таким чином, що страхова медицина тим людям, які не мають коштів, їх держава за рахунок державних коштів забезпечує.
А ми в баню.
У меня 9 и 14 лет, две девочки. Спасибо огромное. Спасибо.
Підтримувати.
Ми вас будемо підтримувати. Я вам дуже дякую. Спасибо огромное. Спасибо. Навзаєм. Счастливо.